Батареї у квартирі гріють слабо або не гріють взагалі. Доводиться постійно кутатися в ковдри та пледи чи одягати купу одягу. Є рішення! Настінний обігрівач М'яке тепло від Розпакуй TV. Увага! Діє спеціальна пропозиція. Лише для наших покупців ціна усього від 999 гривень. М'яке тепло – це обігрівач нового покоління та одночасно стильний предмет декору. Спальня, вітальня, кабінет, робоче місце. Ваша кімната прогріється за лічені хвилини. Споживає усього 400 Вт на годину. Лише уявіть, це як 4 звичайні лампочки. Практично нічого. Працює навіть від генератора. Звичайні обігрівачі споживають 1,5-2 тисячі Вт на годину, а настінний обігрівач М'яке тепло у 5 разів економніший. Тепер ви будете платити суттєво менше, ніж ті, хто використовує звичайні обігрівачі. Швидше набирайте номер на екрані. Купили зараз, а економія на довгі роки. Працює обігрівач М'яке тепло від звичайної розетки. Він не сушить повітря і не випалює кисень. Настінний обігрівач М'яке тепло стане в нагоді кожному. Це прекрасне рішення для студентів, які проживають у гуртожитках, для сімей, де є маленькі діти, для людей, які працюють у холодних і навіть у вологих приміщеннях. Ви і ваші діти ніколи не обпечетеся об поверхню обігрівача і ніколи не перечепитеся через нього. А коли закінчиться опалювальний сезон, його легко можна буде згорнути для зберігання. Це так зручно! Замовляйте настінний обігрівач М'яке тепло просто зараз. Усього від 999 гривень. Якщо у вашій оселі вогко, незатишно, якщо вам потрібно підтримувати плюсову температуру на дачі або в гаражі, то обігрівач М'яке тепло просто незамінний. З ним ви будете насолоджуватись теплом і комфортом завжди. Почніть заощаджувати в опалювальний сезон вже сьогодні. Настінний обігрівач М'яке тепло від Розпакуй TV. Телефонуйте!